Всем привет, с вами Макс, и сегодня я вам расскажу, как можно э, за двадцать минут прокачаться в кубезумии до сотого, э, до э, сотого левела. Заходим в сетевая игра, любая карта, вставляем C I D, ставим любой пароль, создать. Е, берете, е, хочете прокачуватись, берете, наприклад, оцю пушку і стріляєте туди. Е, стріляєте сюди, во, берете, во, тут во базука навіть є. Берете пулю до базуки. І тут во базука є. Берете базуку, стріляєте туди і качаєтесь. Хто хоче отримати цей код, е, звертайтеся до мене в скайп. Е, я лишу під відео с- свій скайп. Е, т- е, ви, е, ви маєте підпис, е, бути підписаний на мій канал і поставити лайк цьому ролику, щоб отримати цей е, код. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.